Ви на каналі Ірина Литовка. Давайте подивимося тему падіння Іл сімдесят шість двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року в районі Білгорода. Чому сталася аварія? Авіатроща ця. Ну, будемо дивитися дуже акуратно, тому що дуже багато таких неясних питань. І я не ставила мету їх прояснити, ставила мету ті питання, які цікаві мені і більшості людей, хто в курсі цієї аварії, ми знаємо. Давайте перше подивимося, чи були там українські військовополонені, як стверджують наші вороги. Не кажуть, що вони там були. Колесо фортуни. Колесо фортуни, бачите, тут карта родини, жінка з дитиною. Далі у нас тут карта, забула окуляри, восьмерка мечей і карта двійка пентаклів. Ну, знаєте, і да, і ні. Були, не були, тому що не, це невозможно довести на сьогоднішній момент. Якісь люди обмежені в чомусь, там були по вісімки мечів, обмежені в діях своїх. Там були люди, які пов'язані по колесу фортуни, вони там малися бути. Ви бачите, да? Чи це були військовополонені, точно відповісти не можна, тому що карта, зараз я вам покажу, якихось домовленостей. Ну, от все це, все це аварія, це домовленості. Про неї було зарані, хтось про неї знав, що вона має це бути. Так, четверка мечей, обмежень, обмеження.
Там якісь були люди, які були обмежені, обмежені в діях своїх, бачите, по четвірки мечей. Вони не могли нічого зробити. Тобто там були якісь підневільні люди, підневільні. Вони нічого не могли змінити. І над ними був король жезлів. Бачите, це вогняний король, той той, що їх дуже сильно там охороняв. Ага, королева Пентаклей. Це були прості люди. Прості. Прості люди. Слідуюче питання. Підтекст домовленості. Навіщо створена ця авіатроща? Навіщо? Це все е, пов'язано для того, щоб хтось відійшов з уходом. Давайте роздивлятися далі. Вісімка чаш. Знов таки двойка чаш. Ви бачите, найвищі аркани закохані підтверджує тут домовленості, бачите? І жертви. Ну, тепер все ясно. Там летіли такі люди в цьому літаку, яких хотіли прибрати. Це вже друге. Перше, вони були обмежені. Над ними був, хтось був, дивився за ними. Або був організатор цієї авіатрощі. Це було по закоханим. Я карту не буду показувати, тому що там оголені натури. Що ж випало з контейнера? Сам, какой контейнер випав з самоліта? Бачили ми, да? Юстиція, найвищий аркан. Це були документи, ми вже всі знаємо, і це карта юстиція це підтвердила. Це були якісь дуже важливі документи, але вони не малися випасть. Вони, бачите, по тройки, ні, це тройка, я без очков. Да, планувалося, що вони там є, ці документи, про якісь плани. Ну, самоліт не наш, російський, про їхні плани. І вони припинили своє існування по карті світ.
Странна реакція, ми почули від Раші. Вони зразу оголосили, що там були наші військові полонені. Так? Хотіли видав, видати неявне, заявне, але якісь люди там були обмежені в русі. Е, чому вони почали оголошувати списки іменно військовополонених, рашисти? Тройка чаш. Тому що вони хотіли таким чином, ви бачите тут людей, ціла організація, які одні радіють, другі грають музику, вони були замовниками цього так званого свята. Ну, для них це свято, вони хотіли їх позбутися якось. Якби вони оцю інформацію сприйняли за чисту монету, це значить, що вони, для них це свято, вони позбулися зайвих людей. І ми бачимо тут з вами рицар мечей, так вони і зробили. Рицар мечей, убивший вот, э, дракона. Можна предположить, що і королева э, мечей, огненная королева, убили. Значит, для них вот та інформація о розголосі наших полонених, це велике свято, якщо це сприймуть все за правду, це вони були зарані, можливо, десь щось з ними сталося, і вони згоріли у вогні. Королева жезлів. Давайте тепер подивимося, хто ж справді причина авіатроща. Карта імператриця. Якісь плани на майбутнє по отриманню допомоги для імператриці. І тому полетіли оці вогняні по небу стріли, ракети.
І тому сталася ця аварія. Тепер, щоб все звести докупи, самі робіть висновки. Я нічого стверджувати не буду, я просто тверезо трактую значення карт. Для рашистів було, вони везли якихось обмежених людей. Далі, для них свято, якщо з ними щось сталося. Там були документи, які вони також хотіли унічтожити. Документи зв'язані з їхніми планами. Це також пов'язано з картою імператриця, з якоюсь допомогою, ракетами і цим крушенням. І все це по закоханій, карта закохані, карта закохані, все це було якось воно пов'язано. Ну, на цьому я завершую цей розклад. Хто мене зрозумів, мене зрозуміють тарологи. Хто не зрозумів, коментувати я нічого більше не буду. Так кажуть мої карти Таро в моїх руках. Всім всього найкращого.